Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. На кухні дівчата й хлопці. Будемо готувати. От. Давно внучка просить пончики, або пампушки, або пампухи, хто як каже. В нас кажуть саме пончики, так що <laughs> не пишіть мені там, що квасоля, не фасоля. От. Я кажу так, як кажуть в нас. В нас пончики. І я сьогодні буду робити пончики. От. Бо внучечка просить. З маком. Ще скажу вам, що в нас в Тернопільській області, звідки я родом, бо проживаю у Хмельницькій, хто не знає, мама завжди робила пончики найчастіше з маком. От саме з маком. Ну і ще робили з варенням з ружі. Хто знає, що таке ружа, це щось похоже до троянди, але то ружа, вона має такий кращий аромат. І от робилося варення, ну то такі, кажу, були святкові пончики з варенням з ружі і з маком. І сьогодні я зроблю пончики. Дивіться, що мені на ті пончики потрібно. Я маю, дівчатка, 500 грам борошна вищого гатунку, просіяне. 25 грам дріжджів, я живі дріжджі взяла, можна з сухими, сухих десь 8 грам, ну, я привикла з живими працювати. 80 грам масла маю вершкового вищого гатунку, тобто 82%. Одне повноцінне яйце, 2 жовтки, 250 мл теплого молока, 50 грам цукру, один ванільний цукор і столову ложку горілки додати можна. Я візьму, в мене там стоїть от віскі, я долию віскі, можна коньячку, дівчата, хто що має відкрити, не обов'язково відкривати щось спеціально для пончиків. І так, дивіться, в мене молочко тепле, як я сказала. Додаємо сюди цукор, звісно. От. Зараз я трішки розмішаю. Все-таки хочу дати дріжджам подивитися. А я, до речі, навіть забула глянути на число. Чи вони свіжі? Ні, ну, з магазину принесла, але ж ну, не подивилася на дату. От. Додаємо дріжджі. І я не знаю, хто як, я завжди ще додаю борошна трішки.
І все. І зараз це залишу. Можна накрити плівкою. Ну, хвилин 10, і нам буде зрозуміло, чи працюють наші дріжджі, чи не працюють. Вони мають запрацювати. От, як сказала, все це хай нам стоїть. Такі пончики можна зробити, як казала моя мама, пусті, тобто без начинки. Або з любою начинкою, з джемом, дівчата, з згущеним молоком, з заварним кремом. Ну хто з чим любить. Зараз різні начинки роблять до тих пончиків. Я буду з маком. От, маю мак, вимішала собі з цукровою пудрою. Не макову начинку готову куплену, бо для мене вона ніяка, не смачна, мені не подобається. Попросила чоловіка саме натерти маку. От, як, так як має бути. В макітрі розтерли мак, все, і вимішала собі з цукровою пудрою. Така буде в нас начинка. Зараз дріжджі нам запрацюють і продовжимо. Так, дівчатка. Дріжджі наші працюють. Шапкою, звісно, не чекала, щоб вони стали, але я бачу, що вони працюють. Тому додаємо. Чекайте, бо там цукор мені сівся, треба було краще помішати. От. Додаємо до борошна. От. До яєць ми додамо наш ванільний, тобто одне яйце і два жовтки. Завжди хто чого. Можливо, я щось можу пропустити, дівчата, бо то <laughs> язик та лапає, руки роблять, голова вже не зовсім робить, працює. От. Тому завжди є в описі під відео. Дивіться рецепт сам, якщо щось комусь не зрозуміло, чи, можливо, десь щось пропустила. От, вимішую трошки яйця, щоб... О, все. Сюди додамо ложку нашого алкоголя. Так. І замішуємо тісто, дівчата. Добре тим, хто має тістоміс, а ми не маємо. І будемо все робити, як колись, тобто руками. Спочатку ложкою, <laughs> а потім рукою.
Дівчатка, тісто замісили. Хай вас не лякає, що воно таке рідкувате, як бачите. І бачите, вже забула сказати, що ще додаємо дрібку солі, але ми її додаємо саме, дівчата, в кінці замісу. Не бачу, що сипеться, що не сипеться. Отак потрушу. О, бачу, що посипалось. Вмішуємо, дівчатка, масло. Масло в мене кімнатної температури. Не все відразу. Отак по куску і вимішуємо тісто. От, зараз тісто зовсім інакше буде. З масличком. Гарне, гладке. Ну, його так треба ще вимісити, ще треба мати силу і здоров'я до того тіста. Міцні руки. Все, дівчатка і хлопці. Тісто наше вимісила, наскільки могла рукою. Уже важко. От, маємо таке, ось, бачите, я кажу, м'яке, живе тісто. Накриваємо рушничком або харчовою плівкою, але в плівочці зробіть пару дирочок. От, таких ножом, щоб не такі дирочки, <laughs> щоб тісто підсихало. Все, і ставимо тісто, щоб воно нам гарно виросло. Не знаю, скільки це займе часу. Я завжди дивлюсь на тісто, а не на годинник. Все, далі продовжимо. Дівчатка, тісто моє виросло. Як бачите, що роблю? <laughs> Важу. Важу, дівчата. Я вам скажу так, що от ми завжди від чого відштовхуємося? Більшість від того, як робили наші батьки. От в мене мама, вона розкачувала, змащувала стіл олією, розкачувала тісто. І тоді вирізала, і вони, ті пончики, більш-менш були всі одинакові. Звісно, там десь тісто, можливо, трошечки більше, трошечки товстіше, трошечки тонше. От. І так вони були більш-менш одинакові. От я зараз, бачите, переважу, так як тіста в мене тут небагато, пограюся. О, ну, буду робити тістечка, я беру, дівчата, 60 грам. От, зараз формуємо кульки, а потім будемо вже з начинкою. То я вам покажу.
Так, як би то багато маку запакувати. Так, дівчатка і хлопці, дивіться, що. Бачите, формую пончики. 15 пончиків. Нарізала собі пергаментного паперу такими квадратами. Для чого? Щоб ми вже ті пончики, дівчата, хоч, ну, завжди стараєшся акуратно, я як пиріжки роблю, беру ніби акуратно, але все одно пальцями десь проминається, приминається і залишається там ямка. То щоб наші пончики були гарні, от, кругленькі, ми їх будемо класти на пергаментний папір і щоб ми їх уже потім не трогали. Все, беру от 15 штук. Вгадала, до речі, паперу нарізала 16. Знаєте що? Внучка сказала, що всі з'їсть вона. Каже, так мало, всі з'їм я. Ой, бачите, в руках прямо розминаю. Накладаємо собі начинки. Хоч, я ж кажу, такі пончики можна посмажити і без начинки, і зробити з начинкою потім, коли вже готовий пончик, якби зробити з начинкою його. Я вам розкажу, як можливо, але я хочу з маком. Ось так, дівчатка. Коротше, формуємо, як сформуємо, дамо їм ще вирости, звісно, ще їм дамо підійти, постояти, відпочити. Зараз тако всі сформували, складемо і також накриваємо, дівчатка, рушничком чи плівкою харчовою. От, щоб вони собі трошки постояли, відпочили, і будемо смажити. Дівчатка, <laughs> сіла й розслабилася, а світла то немає, темно вже. Дивіться, ще нам потрібно багато олії для смаження, звісно. Розігріваємо олію якраз. А пончики в мене все-таки, дівчата, 16, так як і казала внучці. Усмажила ще, і ще такий маленький лишився. От, усмажила вже його, спробувала, ну бо в мене немає щупа, щоб знати, скільки олії. Я собі таку, скільки вона має градусів. Я собі таку її розігріла. І все, дівчата. І чекайте зараз, бо боюся, що ляпну, бо тут мені. Ой, тако, дівчата. Опускаємо. Нам потрібно шовчиком донизу, а шовчик він на дні. І як бачите, зараз візьму собі пінцетик також, бо щипці можна вилочкою. Опускаємо, дівчата, разом з нашим папером, він зараз нам відстане. Так, все, можна дати вогонь середній. От, і буде нам шовчиком донизу. Так, а ну, зараз.
Угу. Чи я ви? О, бачиш, цей всі не прожарив. <laughs> Дівчата, пінцетом взяла, бо великими щипцями в мене не виходить. Як кидаєте, я кажу, папір відстає, ви не переживайте. Так, чекайте, бо тут регулюю. Вже вся плита в олії. Ну, то так, смажимо. Дівчатка, хлопці, пересмажили пампухи наші. Тобто пончики. От, я собі уявляю, як я при цих фонарях ще виглядаю, знаєте. <laughs> Можна людей лякати. Ну, показую, чекайте, бо тут забагато пудри насипала. Я не люблю взагалі пудри. Але ж, дівчатка, багато маку. Їм. Так. І потім весь мак в зубах. Але то настільки смачно, що нам все одно. Що я вам скажу? Хто любить пампухи чи пончики, обов'язково, дівчатка, приготуйте. З любою начинкою. Все, рецепт буде в описі. От, читайте. Заходьте на пампухи. І до пампухів усе знайдемо, всіх пригощу, всім завжди рада. Ставте вподобайки, кому це відео сподобалося. Всім вам бажаю гарного здоров'я, дівчата, тихих днів, ночей, мирного неба над головою і всім до зустрічі!